Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Для чоловіків за кордоном можуть скасувати умову наявності військово-облікового документа для видачі паспорта, бо ця заборона не стимулює їх повертатися. Чернишов. Міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що Кабмін може переглянути необхідність наявності у чоловіка, який знаходиться за кордоном, військово-облікового документа для видачі паспорта. Для військовозобов'язаних українців, що поїхали за кордон, можуть скасувати обов'язкову умову наявності військово-облікового документа для видачі їм паспорта. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Цитую його Інтерфакс Україна. Так, він повідомив, що є намір внести зміни до постанови Кабміну, яка обмежує видачу і оформлення паспортів за кордоном для чоловіків. Надати можливість українським чоловікам, тим, для кого це потрібно, тим, у кого завершується паспорт. Він перебуває, скажімо, в Чехії, він чоловік, в нього закінчується паспорт. Він приходить в Д П документ, а йому кажуть, надай військово-облікові документи. І він опиняється в статусі особи з простроченим паспортом в іншій країні. Зараз разом працюємо над тим, щоб їм все ж давати паспорти. Я за лібералізацію цього блоку, додав він. Чернишов підкреслив, що сьогоднішня заборона не працює на повернення чоловіків. Що ми виграємо? Нічого ми не виграємо, додав він. Олексій Чернишов також повідомив, триває робота над дозволом видачі за кордоном паспортів всім чоловікам, у яких завершиться термін дії документу. Сьогодні з вісімдесяти тисяч паспортів більшість вже видана і до кінця місяця отримують решту, сказав Чернишов. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.